Розділ 7. Сміття і білий лотос. Досить. Збоку Хані Фен, який мовчав, нарешті холодно заговорив. Він штовхнув Сі Сіньї позаду себе, щоб захистити її, а потім сердито зиркнув на Сунан. Сунан, ти можеш прийти до мене, якщо ти через щось зла. Немає потреби атакувати Сіньї такими злими словами. Почувши його, Сунан не втрималася і голосно розсміялася з жалем в очах. Нападаю на неї зловмисними словами? Хані Фен, я б ніколи не подумала, що ти насправді такий безсердечний покидьок. Як ви двоє справедливо ставитеся до Сяє? Сяє. Коли вона почула це ім'я, Сі Сіньї була приголомшена. Її тіло мимоволі напружилося. Справа між Сяє і мною не має нічого спільного з Сіньї. Тобі не потрібно націлюватись на неї. Щось похмуре промайнуло в очах Хані Фена. Його низький голос пробивався крізь туманний дощ, і коли його чули, він звучав особливо гірко і бездушно. Сі Сіньї вдихнула, закусивши губу, і виглядала так, ніби вона стійко витримала образу. Це змусило б їй поспівчувати, коли вона протягла руку і смикнула Хані Фена за рукав. Вона лагідно похитала головою. Іфен, досить. Вона має рацію, критикуючи мене. Це все я винна. Я завжди почувалася дуже винною. Сіньї, це не має до тебе нічого спільного. Немає потреби звинувачувати себе. Сунан знову глузливо посміхнулася. Її очі не могли стримати сліз, що наверталися з них. Вона повільно підняла руку і вказала на Сі Сіньї, яка стояла позаду Хані Фена і захлиналася від сліз. Досить, вам більше не потрібно прикидатися. Для чого? Сяє тоді була сліпою, щоб знати вас двох безсердечних покидьків. Ти вкрала все, що належить Сяє. Ти відчуваєш себе щасливою? Я, Сунан, прожила близько 30 років, але ніколи не бачила такої безсоромної та огидної жінки, як ти. Цілими днями ти прикидаєшся Дівою Марією, як чисто білий лотос, тоді як насправді ти сповнена злих підступів. Хто тебе любить, той сліпий. Повія заслуговує на шахрая. Нецензурні слова Сунан продовжували стріляти, як з автомата. Вона хотіла, щоб її суворий погляд міг засудити двох людей перед нею до нескінченного циклу смерті. Стережись своїх манер, Сунан! Красиві брови Хані Фена насупилися у вузол, коли такі жахливі слова лунали в його вуха. Навіть якщо зазвичай він був апатичним, він все одно відчував їхнє жало.
Справу між Сяє і мною не можна пояснити кількома словами. Крім того, це щось між нею і мною. Сподіваюся, ти не будеш втручатися. Манери? Чи потрібно мені дбати про манери, коли йдеться про таких жахливих людей, як ви? Думаєш, мої слова важко проковтнути? Дика курка, вона дика курка. Як би вона не одягалася, їй не стати справжнім феніксом. Хані Фен, ти точно про це пошкодуєш. Сунан була розлючена, і в цей момент її маленьке обличчя стало буряковим. Вираз Хані Фена спохмурнів, його очі стали ворожими, коли його рука стиснулася в кулак, і він суворо вигукнув. Сунан, ти посмієш це повторити? Що не так? Я сказала щось не так? Сунан упевнено вигукнула у відповідь. Я кажу, що Сі Сіньї – дика курка. Як би вона не вбралася, вона не стане справжнім феніксом. Вона просто безсоромний білий лотос, який вміє лише використовувати дешеві хитрощі, щоб піднятися нагору. Я сказала щось не те? Замовкни. Іфен, забудь. Сунан, я кажу тобі, що тема нас Сі Сяє не має нічого спільного з Сіньї. Щодо Сяє я можу лише вибачитися. Я дуже чітко розумію, хто мені дорогий у серці. Чому ти маєш докучати мені тут через це? Докучати? Отже, виходить, ось як він це розглядав. Була мить, коли вона відчула, ніби знову побачила себе багато років тому. Тієї дощової ночі вона стояла на вулиці з чудовими паперовими зірками. Вона посміхалася і дивилася на себе в минулому після того, як було завдано болю. Сіся, яка стояла позаду Сунань, раптом глибоко вдихнула і повільно закрила очі. Потім вона відкрила їх і обернулася. Вона подивилася на струнку фігуру Сунан і з деякою втомою в голосі сказала: «Сідай у машину, Сунан». Її несподівано слабкий і хриплий голос пролунав, налякавши двох з них. Хані Фен повільно підвів очі й зрозумів, що біля машини неподалік позаду Сунан Сісяє, чиї мерехтливі очі мовчки спостерігали за всім цим. Стоїть із парасолькою під дощем. Холодний вітер тріпотів її одягом. Вітрівка, що коливалась, робила її тіло ще слабкішим, але її витончене обличчя, напівприкрите парасолькою, виявляло впертість і апатію. Сяє. Красиве обличчя Хані Фена раптом стало твердим. Суміш емоцій швидко спалахнула в його глибоких і мовчазних очах, коли його рука збоку повільно стиснулася. Сі Сіньї також відчула, що рука Хані Фена, яка лежала навколо її талії, стала неприродно жорсткою. Вона одразу злегка прикусила свої рожеві губи і повільно підняла очі. Її прекрасні очі блиснули світлом, відображаючи слабкість і тугу в тому, як вона дивилася на Сяє.
Вона злегка вдихнула, і в ту ж мить її очі почали сльозитися, коли вона гукнула Сісяє хрипким голосом. «Сестро, я дуже сумую за тобою». Сестра? Я дуже сумую за тобою. Ці слова, які лунали в вухах Сісяє, були схожі на гострий ніж, що шкрябає її рану, яка не встигла загоїтись. Холод почав безрозсудно поширюватись її тілом. Люди казали, що час найкращий цілитель, що з часом найстрашніші рани врешті-решт загояться. Вони сказали, що як тільки ви відпустите, ви зрозумієте, що ця людина насправді ніколи не була такою важливою. Вони сказали, що розлучившись і звикнувши до самотності, ви не будете любити цю людину так сильно, як думали. Спочатку вона думала, що оскільки минуло чимало років, ці речі залишаться в минулому. Вона теж до всього звикла. Повільно вона могла все це витримати. Чутки залишалися лише чутками. Хто міг довести, що все це правда? У ту секунду вона могла відчути занадто багато речей одночасно. У грудях боліло, дихання збилося. Їй було важко дихати, запаморочилось в голові і боліло серце. Однак, незважаючи на те, що її мучив увесь цей дискомфорт, вона могла лише повернути голову. Вона міцно заплющила очі і заспокоїлась. Потім вона відкрила очі, і вони, сховавшись під повіками, повернулися до своєї звичайної байдужості. Вона трохи вдихнула і байдуже подивилася на двох людей перед собою. Її тонкі губи ледь помітно викривилися зі слідом безтурботності. Вона обережно підняла руку, щоб легенько поплескати Сунан по плечу. Не глянувши більше на пару, вона закрила парасольку і сіла в машину. Від початку до кінця вона не сказала ні слова Хані Фену і Сі Сіньї. «Сяє, як справи? Ти в порядку?» У цей момент Сунан почала відчувати, як її очі горять. Коли вона повернулася, щоб подивитися на Сяє, яка вже сіла у машину. Коли вона побачила, що Сяє відкинулася назад, а голову повернула на бік, серце її заболіло. Вона не могла не закрити рукою половину обличчя. Її розлючений погляд крізь мерехтливі яскраві кольори дивився на Хані Фена і Сі Сіньї. «Хані Фен, ти ніколи не дізнаєшся, що ти втратив. Я вважаю себе сліпою за те, що знала вас двох безсердечних покидьків». Сунан хриплим голосом вимовила ці слова, перш ніж сісти в машину. «Сяє, як справи? Скажи щось». У машині потихеньку вона підсунулась до Сі Сяї, і обидві її руки міцно стиснули плечі подруги. Коли побачила, що вона зовсім не рухається, почала панікувати. Сісяя відштовхнула руки Сунан, які лежали на її плечах, і відвернулася, щоб дивитися у вікно автомобіля. Спокійно запевнила.
Я в порядку. Водій, рушаймо. Їдьте до імператорського міста розваг на півночі. У той момент, коли вона це сказала, водій одразу завів двигун.